З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем Петріотів. Мій запит щодо 10 систем Patriot і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити, у мене є з ними домовленості, дві системи. Норвегія готова оплатити, у мене є двосторонні домовленості з прем'єром, одну систему. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування американських систем Patriot. Але це моє завдання знайти ці гроші, і, як я вже вам сказав на початку моєї відповіді, ми вже маємо розуміння, <clears throat> звідки початок фінансування буде йти. Я впевнений, що ми все це зробимо. Пакет, до речі, набагато більший, ніж ці системи, але те, що підтверджено, про що ми говорили, те я вам і наголошую. А про що поки що, ну, ми в діалозі тільки, про це і мовчу. Що стосується санкцій, ми дуже розраховуємо на лідерство Сполучених Штатів Америки, дуже розраховуємо, що санкції будуть впроваджені, жорсткі санкції. Саме про ці жорсткі санкції проти російської зброї, можливості воювати, проти їх економіки. І ми говоримо. Ми з вами говоримо про одні й ті самі санкції. Я впевнений в цьому.